Мама, я хочу сказати, що е, ти навчила мене, ти мене виховала. Я знаю, що ти пишаєшся, хвилюєшся за мною. Ображаєшся, тому що я не так багато тобі телефоную. Я тебе люблю.
Всім матерям з праздником вас. Дякую, що пустили на цей світ. Не розстраюйтесь, не розчаровуйтеся. Все буде Україна.
Ви нас навчили багато чому. Тому в цей, до цього свята та й кожен день ми вас любимо, поважаємо, бережемо і захищаємо. Тому терпіння вам та здоров'я.
Я себе вважаю нормальною людиною, доброю людиною. Я впевнений, що це все закладується в дитинстві, в тебе вкладається, є якісь люди погані, хороші, але певні обмеження, які не дозволяють тобі робити щось погане, які тебе тормозять, які тобі, які от тригери, які тебе тримають в рамках того, що, що ти залишишся людиною. Це, напевно, таки вкладається в тому числі батьками. Тому, напевно, то, що я такий зараз, і мамина робота в тому числі. Тому, мама, я тебе люблю і дякую тобі за це.
Мати вчить любити. Мати – це найголовніше, що є в житті кожного чоловіка. Мамо, я тебе люблю.